Україна та Польща створюють спільну робочу групу з безпілотників. Анна Львова, Польське радіо для України, вітаю. Отож, у Києві міністри оборони України та Польщі підписали меморандум про створення спільної робочої групи з безпілотних авіаційних систем. Очільник українського військового відомства Денис Шмигаль підкреслив, що нова структура має стати відповіддю на сучасні безпекові виклики та зміцнити оборонну співпрацю між обома країнами. Основним завданням робочої групи стане організація спільних навчань військовослужбовців. Також група працюватиме над обміном досвідом у використанні безпілотників, розробкою та випробуванням методів застосування і протидії дронам, а також інтеграцією нових технологій, посиленням взаємосумісності армій України та Польщі відповідно до стандартів НАТО. Крім того, сторони підписали спільну декларацію про розширення оборонного співробітництва, зокрема у рамках програми SAFE. Міністри також підписали лист звернення до союзників по НАТО із закликом направляти експертів до спільного центру з аналізу, підготовки та освіти, а також долучатися до його діяльності. Українська та польська сторони наголосили, що ці домовленості спрямовані на зміцнення безпеки обох держав та й усього регіону. Шмигаль висловив щиру вдячність Польщі та особисто пану Косіняку Камишу. Разом зміцнюємо безпеку наших країн та всього європейського континенту, сказав він. У свою чергу віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш додав, що Польща вона усвідомлює, що лінія безпеки Польщі проходить по лінії фронту між Україною та Російською Федерацією. Що ви думаєте про таку співпрацю Польщі та України? Напишіть в коментарях.